Привіт! Ви на каналі Dropfather, я Токарчук Денис, і ми говоримо про останні новини у світі онлайн-бізнесу. 28 жовтня у Києві відбувся другий з'їзд ком'юніті «Дзвони, пиши Цукербергу». Серед спікерів Бараник Євген, Данильченко Сергій, Сергій Широкоступ та Волосов Денис. Говорили про вихід на європейські ринки, створення та просування бренду, продажі під час війни та багато іншого. Я теж відвідав цей захід і, окрім того, що отримав купу задоволення та мотивації, мав можливість провести презентацію нашого YouTube каналу. Особисто мене із спікерів найбільше вразив Волосов Денис, який у своєму виступі розповів про якесь нереальне зростання продажів та здешевлення ціни за клієнта після відновлення торгів під час війни. І хоча я зустрів там багато скептиків, які не сильно повірили в його слова та натякали про замовчування інших факторів, таких як, наприклад, зменшення націнок на товарах, інфляцію, зростання ціни долара та таке інше, тим не менше результати все одно вражаючі. І це свідчить лише про одне – не треба опускати руки, навіть не дивлячись на війну. Навпаки, треба акумулювати всі сили та працювати. Ринок змінюється, а не зникає. І хто швидше адаптується, той і буде на коні. Взагалі, з'їзд відбувся у дуже крутій, дружній атмосфері. Всі багато спілкувались, дискутували, обмінювались досвідом. Люди приїхали із різних куточків України. І в наш час це дуже важливо – не закриватись, не обмежувати себе, а продовжувати працювати, розвиватись, виходити на зовнішні ринки, давати людям роботу та донатити на ЗСУ. До речі, на заході було зібрано майже 40 тисяч гривень для наших військових, і це заслуговує поваги. І ще, я б, звичайно, порадив хлопцям із ком'юніті забрати слово «дзвони» із назви, але то, мабуть, вони щось знають. Нещодавно багатьох потривожив новий збій instagram, багато сторінок були заблоковані, у декого зменшилась кількість підписників. Проте протягом кількох годин все стало на свої місця. Сторінки розблокували, підписники повернулися, а валідол поклали назад до аптечок. Ні в технічній підтримці, ні де-інде ніяк не прокоментували даний збій. Хтось писав про чистку від ботів, хтось стверджував, що це були якісь атаки на компанію Meta, але ті, хто давно працює у цій сфері, вже мали б звикнути до того, що таке іноді трапляється. Скоріш за все, просто щось пішло не так, і компанія не бажає про це публічно говорити. Адже чогось катастрофічного не сталося, штучний інтелект не повстав проти людства, тож працюємо далі. Зовсім інше питання щодо нововведень компанії Meta стосовно реклами, які вступлять в дію з січня 2023 року. Що ж, тут давайте розбиратися. 18 пунктів, більшість із яких, на мою думку, просто офіційне тлумачення того, що і так було, але неофіційно. Пройдемось по них детальніше. Розміщуючи ваше рекламне оголошення, ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб його побачила аудиторія, яку ви вибрали, або щоб ви досягли бажаних результатів. Проте, ми не можемо гарантувати, що ваше рекламне оголошення досягне запланованої мети або результатів.
Серйозно? А коли ви це гарантували? Ну, що у цьому пункті нового? Якщо ви вважаєте інакше, будь ласка, напишіть в коментах, буду вдячний, якщо розтлумачите мені. Ваші рекламні оголошення повинні відповідати всім чинним законам, правилам і рекомендаціям, а також нашій політиці щодо реклами. А що, раніше можна було розміщувати оголошення, які не відповідають цим вимогам? Далі. Ми можемо відмовити в демонстрації або видалити будь-яке рекламне оголошення без пояснення причини. Та що ви кажете? Це як взагалі відмовити в демонстрації та видалити оголошення без пояснення причини? Ніхто ніколи з таким не зустрічався? Таргетологи веде. Ми не гарантуємо певний рівень ефективності вашого рекламного оголошення, як от кількість людей, які його продивилися, або кількість кліків, які отримало ваше рекламне оголошення. Не гарантуєте ефективності. Зате я точно знаю, що ви гарантуєте, що стягнете гроші за рекламну кампанію, навіть якщо вона була неефективною не по тій причині, що таргетолог невдало її налаштував, а тому, що у вас щось пішло не так. Можна пройтись по всіх пунктах, але я не знаю, що тут нового. Якщо ви хоча б поверхнево читали умови розміщення реклами раніше, то ви це все і так знали. Там ще є про умови оплати розміщення рекламних оголошень, звіти і таке інше, все в тому ж дусі. Хоча, якщо покопатись глибше, можна знайти, наприклад, ось таке. Якщо ви мешкаєте чи ведете основну діяльність на території Сполучених Штатів Америки або Канади, інтерфейс для розміщення реклами із самообслуговування надає компанія Meta Platforms Incorporated. Якщо ви мешкаєте чи ведете основну діяльність за межами Сполучених Штатів Америки або Канади, інтерфейс для розміщення реклами із самообслуговування надає компанія Meta Platforms Ireland Limited. Meta Platforms Incorporated, якщо ви в США чи Канаді, Meta Platforms Ireland Limited, якщо ви в будь-якій іншій країні світу. Хтось в курсі, як було до цього? Для мене залишається загадкою, навіщо це все було прописувати та подавати так, ніби тут дійсно якісь важливі нововведення. Що ж, чекаємо січня, можливо, таки щось зміниться і це буде більш помітно. Головне, щоб ці зміни пішли нам на користь. А от те, що точно піде нам на користь, це підгін від компанії Meta українцям. 1,5 мільйони доларів на рекламу підприємцям. Це по $1000 разової допомоги на один рекламний кабінет. Обов'язкова умова – зареєстрована компанія в Україні. Хто саме отримає ці кошти, визначає алгоритм штучного інтелекту. Тож, якщо ви не в списку, можливо, вам пощастить наступного разу. Пане Цукерберг, дуже дякую. Що робити, коли в країні війна, економіка летить у прірву, а довбанутий сусід погрожує дістати із своїх потертих штанів ядерну піську? Правильно. Приймати закон про поштові відправлення. 3 листопада Верховна Рада України прийняла закон про поштовий зв'язок. І ця подія викликала неабиякі обговорення та скандали. Там і про нерівні конкурентні умови, І про колізії з регуляторами, і багато іншого. Але, на мою думку, найцікавішим пунктом тут є наступний. Міжнародний поштовий обмін можуть здійснювати оператори, які мають код оператора у Всесвітньому поштовому союзі. Наразі такий код має лише Укрпошта. Як тепер працюватимуть відділення Нової пошти у Польщі, поки не зрозуміло. Чому цей закон вирішили приймати саме зараз? Вирішуйте самі. Пишіть в коментарях ваші думки, подискутуємо. А поки на цьому все, продовжуємо працювати та стежити за новинами. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал. Скоро на вас чекає великий випуск із дуже цікавими гостями, тож натискайте на дзвоник, щоб не пропустити. Також не забувайте донатити на ЗСУ. Саме зараз ми збираємо кошти на пікап для наших саперів. Карта в описі. Всі звіти, як завжди, у моєму інстаграмі. Вірте в нашу перемогу, все буде Україна! Усім миру!